Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі. Е, Сьогодні хотілося б поговорити з вами про податки, е, як ми подавались е, і скільки нам це коштувало, скільки вийшло списати. Да, ви не помилились, і я не помилився. Таке відео вже на моєму YouTube каналі є. То я розповідав про те, як потрібно буде подати, і ми подавали з бухгалтером, але так вийшло, що вона нас не подала і прийшлося шукати нового бухгалтера. Погнали! Е, До речі, хто не підписаний на мій YouTube канал, підпишіться, поставте пальці вверх, обов'язково поставте лайк і з вас комент. Поїхали, податки. Бухгалтера звати Ліля, вона говорить англійською і російською, тому, в принципі, ми знайшли комунікацію доволі таки швидко. Я пояснив, що нам потрібно, ким працював і що можна буде списати. Е, все чітко, в принципі, доступно вона пояснила. По ціні вона бере дев'яносто доларів self-employed, і якщо обична подача налогів, то вона бере сімдесят баксів. Тобто доволі таки не, недорого. Як на мене, що ми списували? Списували все. Це одяг для Uber, оренда велика, мобільний зв'язок. Також можна було списати мій мобільний телефон, який в мене в кредит, до речі, на який я зараз знімаю це відео. Також ми, у нас вийшло списати квартиру. Квартиру ми списали частково, так як у нас квартира, ви пам'ятаєте, однокімнатна плюс den, це кімната без вікон. Її вийшло списати як додаткове приміщення, яке ми використовували для роботи. Дуже хороший плюс. Потім ще я списав проїзди на роботу. Тобто ви всі пам'ятаєте, що я працював на стройці в минулому році. Там не, не багато я працював, напевно. Ну, все ж таки, два місяці. Плюс обіди можна було списати. Також, що ми ще таке списали? Речі деякі там для Uber, що покупали там термобілизну, сумку, шолом, зарядний пристрій, потім павербанк. В общем, ми списали все по максимуму, що можна було списати. Плюс вона мене запитувала, чи є в тебе якісь документи на, там, чи купую щось для стройки, там, условно, условно шуруповерт, е, болгарка або ще. Кажу, типу, купував, але за нал, чеку немає, вона каже, дуже жалко, можна було списати. Також можна було списати зуби, якщо якісь лікував, то як ти self-employed, можна, в принципі, і це було списати, але в минулому році я зуби не лікував, піду тільки в цьому, тому, коротше, не списали. В общому, е, мій дохід за минулий рік, е, чисто, який я в Канаді заробив, був там около дванадцяти тисяч доларів. Якщо ви знаєте, що в Канаді перших там п'ятнадцять тисяч доларів не, не оподатковуються податком, тому мені ще й вернули, е, вернули, ну, ще не вернули, не будуть вертати там е, ежеквартально, якщо не помиляюся, треба подивитися, скільки конкретно. Ну, взагалом, обща сума, яку мені повернуть, це тисяча п'ятсот сорок доларів. Доволі таки непогано, з учетом того, що ми попрацювали всього лиш навсього там два з половиною місяці в Канаді. Тому круто. У вікової трошки друга система, вона також self-employed, але вона працювала тільки в Uber, тому в неї Е, зарплата не дуже така велика за минулий рік. Вона працювала тільки один місяць, це грудень, навіть половину місяця. В неї дохід составив там три тисячі двісті, їй також вернуть тих же самих там тисяча п'ятсот, тисяча чотириста з чим-то. Тобто практично півтори. Тобто в ітозі е, з общого доходу, який, якщо ділити на двох, то у нас десь було около сімнадцяти тисяч доларів канадських. З них нам повернуть, ну це ми які заробили, і ще плюс три до тисячі доларів нам вернуть. То прикольно, так я вам скажу. Налогова система в Канаді, вона доволі таки цікава. І якщо в ній розбиратися, то багато чого можна списати, багато чого. У нас, до речі, хлопець ходить на мафію, він бухгалтер, він розповідає, що от е, тут дуже прикольно, да, з одної сторони це дуже важко, тому що треба, потрібно в цьому розбиратися, потрібно е, зберігати всі чеки. Я не знаю, мені деякі пишуть, що треба зберігати, деякі пишуть, що не треба зберігати. Ну, не знаю, коротше, бухгалтер сказав, що чеки потрібні. Тобто, условно, якщо ти щось купуєш, то це можна списати. Якщо в тебе self-employed, то тридцять доларів в день ти можеш тільки списати на витрати, тобто ресторан, їда, супермаркет, тобто в цю суму тридцять баксів ти можеш списати кожен місяць. Ну, теж таки доволі непогано, як на мене. Тому, е, до речі, кому буде потрібен бухгалтер, звертайтеся, на наступний рік також буде дуже корисним, ми також будемо подавати через нього, тому що все доступно, все швидко вона пояснила, не було ніяких зайвих проблем, тому що з минулої у нас були, ну, такі трабли, я навіть не можу вам пояснити, наскільки складно, але я їй скидаю оце, вона мені каже, це не можу списати, це не можу списати, це не можу списати, це не можу списати, а там треба читати квартиру, а там ще треба. І відтоді, коротше, ми прийшлося чекати другого, просто другого бухгалтера, тому що е, попередня не хотіла займатися практично нічим і брала так же само сімдесят доларів. Е, так, чому ми подавались пізніше? Всі знають, що, наверно, що потрібно податися в налоги до тридцять першого квітня. Но це потрібно подати тим, хто робить на роботі і м, получає зарплату, і за них платять налоги. Тобто, наскільки я зрозумів, так. Якщо ти self-employed, самозайнятий, то ти можеш подаватися до середини червня. Тому я особо не спішив. Ну як я спішив, я шукав бухгалтера раніше, але так нічого не вийшло, тому що великий наплив, всі хочуть здати ці налоги, коротше, і то відтоді так. Ну нічого, ми нарешті подались, вже все нам прислали, паролі підтвердили, подивились, скільки що, як. І обща сума, яка списала, там вийшло три тисячі доларів на двох. Доволі таки непогано. До речі, це ми переїхали вже на нову квартиру, ви ще цього не бачили, ну зовсім скоро цей влог вийде про переїзд на квартиру. Дивіться, який прекрасний вид, це на криші будинку я знімаю. Що б ще хотіли сказати по поводу Канади і по поводу самих налогів. Е, насправді система оподаткування доволі така цікава і мені прям заходить, тому що якщо вникати в це, так сказати, і розуміти, що і як, як правильно працювати, як правильно списувати ціну, що потрібно, що не потрібно, що можна робити, що не можна. Головне – це завжди указувати все вірно. Достовірна, достовірна інформація, саме головне, не знаю, я весь кеш, який я заробив, це, це до речі, до тих хейтерів з, з цього, як я, з ем, З Фейсбука, які писали мені тоді, що о, за кеш працюєш, то понаїжджали, за кеш працюють. Так, до речі, я вам хочу сказати, що я працював за кеш, ну весь кеш, який я заробив, все оподаткував, тому ну, мені так було зручно і це прикольно. Чого? Ну і що ж сказати, я привик до цього в Україні, в нас була своя фірма, ми працювали там і ми платили всі податки. Того ж е, тут те ж саме, все, що заробив, все оподаткував. І вам раджу те ж саме робити, тому що е, чим е, чесніші ви, тим чесніше до вас будуть від, відноситись і менше буде претензій, так сказати. Е, на цьому, в принципі, все. Якщо вам цікаво або є якісь запитання з приводу подачі налогів, або взагалі якісь другі, пишіть в коментарях. Е, Не забудьте поставити лайк цьому відео, пальці вверх. Дякую вам за перегляд.